Виставляєшся десь в Нью-Йорку, в Чикаго виставку робиш, і в, в Каліфорнії. Я кажу про реальні виставки, які в мене були. От, в тому ж, в тій, тій же Європі, в Франції чи в, в, у Відні. То там тебе моментально помічають, а, це, мабуть, щось слов'янське, щось таке звідти, романське. Оці. Тобто ми там, як японське сучасне мистецтво, contemporary art японців можна впізнати на будь-якому contemporary art.
А тут ви американець в Україні.
Ні, це вже, це вже минуло. На початках тоді було. Зараз я не Америка, зараз всі ми люди ширші, ніж кордони. Ми, наші кордони, ми ними пишаємося, що ми звідти приїхали, що наші кордони Україна. І зараз ці кордони, і зараз ці кордони відновимо ціною страшенних, але ми будемо такими, як маємо бути, попри все.
Так, і що ми боремось.
Але ми при цьому жителі любої європейської столиці. Є такий універсум, який робить нас не вже людьми, дітьми дев'ятнадцятого століття, а двадцять першого століття.
Так.
Це коли локальне стає глобальним.